Трагедія сталася двадцять другого липня близько п'ятнадцятої години. тридцятирічна Тетяна випала з вікна шостого поверху дев'ятиповерхівки, що у місті Костополі, і залишилася живою. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група Костопільського райвідділу міліції. Стало відомо, що співмешканець жінки, тридцятиоднорічний Євген, який на той час був у оселі, розповів, що між ним та Тетяною виник конфлікт, ніби на ґрунті ревнощів. Обоє у ту злощасну мить були на підпитку. Євген взяв жінку за волосся та перехилив через балкон, бо хотів налякати. Однак не втримав та випустив її з рук, і жінка полетіла на землю. Медики швидкої медичної допомоги, які прибули за викликом, госпіталізували жінку в реанімаційне відділення Костопільської районної лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, закритою спинальною травмою хребта, закритим переломом ребер зліва та множинними підшкірними гематомами тулуба і тіла. По даному факту відкрито кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією статті сто двадцять вісім Кримінального кодексу України «Необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження». Чоловік був доставлений в райвідділ міліції для надання пояснення, але не затримувався. Наразі триває досудове розслідування та проводиться судово-медична експертиза, після якої буде визначено, яку відповідальність понесе чоловік. Також правоохоронцями від-, стало відомо, що у жінки є четверо дітей, але вона позбавлена батьківських прав, бо не доглядала за ними.